Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Завиває завірюха, землю снігом замітає, від морозу змерзли вуха. Взимку завжди так буває. Дітки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зима. А яка погода взимку буває? Холодна, морозна. Зима все вкрила снігом, а мороз кував річки та всі водоймища кригою. А чому ж в нашому акваріумі немає криги? Правильно, в кімнаті тепло та затишно. Дітки, ви чуєте чийсь тоненький голосок? А я знаю, чий це голосок. Правильно, комарика. На вулиці завиває завірюха, а в кімнаті тепло. Біля акваріума була схованка комарика, він там спав. І ось, зігрівшись, він прокинувся і заспівав свою пісеньку. З-з-з. Його почули рибки в акваріумі. Перетворимося на рибок та пограємо з комариком. Рибки посміхнулися до комарика. Треба утримувати кілька секунд губи в посмішці, але так, щоб зубки були зімкнені і їх було видно. А тепер рибки махають хвостиками. Відкрити ротик, широкий кінчик язика заховати за верхні зубки, а потім за нижні. І так повторити три-чотири рази. Молодці! Ви дуже гарні рибки. Комарику сподобалося з вами грати. Він пропонує вам проспівати з ним його пісеньку. Давайте разом проспіваємо пісеньку комарика. А тепер подивимося в люстерко і ще раз чітко вимовимо звук З. Кінчик язика заховався за нижні зуби. Відчуйте, який холодний струмінь повітря ми видихуємо посередині язичка на руку. З. А зуби зімкнулися і не випускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Вимовмо ще звук З. З.
Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук з? Правильно, верхні та нижні зубки. Ви пам'ятаєте, чия ця пісенька? Так, це пісенька комарика. І він дарує нам свій символ, який позначає звук з. Що зображено на картці? Так, комарик дзвенить, а внизу картки є синя риска. Вона позначає перешкоду. В якому буде жити будиночку звук з? Як ви вважаєте, дітки? Правильно, в синьому будиночку. Ми добре попрацювали, та час уже відпочивати. І ще трішки побудемо рибками. Зробимо невеличку фізкульт-хвилинку. А зимова пригода комарика продовжується. З рибками він пограв, нас навчив співати його пісеньку звук з. Полетів комарик далі і побачив на дошці багато-багато картинок і став шукати слова зі своєю пісенькою звуком з. Давайте йому допоможемо. Давайте спочатку назвемо всі слова. Ковзани, коза, заєць, зошит, газета, хата, книга, медуза, білка. Давайте спробуємо визначити, в яких словах є пісенька комарика, звук з. Послухайте уважно. Ковзани, ковзани. Діти, ви почули звук з у слові ковзани? Правильно. Так, ми допомогли комарику знайти перше слово зі звуком з. Давайте далі. Хата. Хата. Чи є в слові хата звук з? Правильно, в слові хата звука з немає. Книга. Книга. Правильно, і в слові книга теж немає пісеньки комарика звука з. Газета. Газета. Чи є в слові газета звук з? Правильно, в цьому слові є звук з.
Слідуюча картин, картинка. Коза. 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 Чи є в слові коза звук з? Так, є. Заєць. Заєць. Чи є в слові заєць звук з? Правильно, в слові заєць звук з стоїть першим. Зошит. Зошит. Чи є в слові зошит звук з? Правильно, і в цьому слові теж є пісенька комарика, звук з. І він теж стоїть першим у цьому слові. Зошит. Ми починаємо слово з цього звука. Медуза, медуза. Чи є в слові медуза звук з? Так, правильно, є. Білка. Білка. Чи є в слові білка звук з? Так, в слові білка немає звука з. А скажіть мені, дітки, будь ласка, яка ж зараз пора року? Зима. Зима. Чи є в слові зима звук з? Так, правильно, в слові зима є звук з. І він стоїть першим у цьому слові. Давайте іще раз з вами назвемо тільки ті слова, в назвах яких є пісенька комарика, звук з. Зима. Зима. Ковзани. Ковзани. Коза. Коза. Газета. Газета. Зошит. Зошит. Заєць. Заєць. Медуза. Медуза. Молодці, дітки! Впоралися з цим завданням.
А тепер давайте пограємо в гру «Знайди відповідне слово». Ми з вами будемо шукати картинки, в яких звук «з» звучить на початку слова. Він перший у слові. Ось ми поклали смужку. Пам'ятаєте, червона рисочка у нас з лівої сторони. Ми будемо читати слова зліва направо. І давайте у нас перше слово буде зима. Давайте вимовимо разом з, зі мною. Зима. Зима. Де стоїть звук з у слові зима? Правильно, він стоїть першим. Тож ми його покладемо, з, е, позначку звука з покладемо першим від червоної рисочки. Давайте прочитаємо разом це слово. Зима. Зима. Друге слово ковзани. Ковзани. Скажіть мені, будь ласка, у слові ковзани де стоїть звук з? Він стоїть першим? Ні, він не стоїть першим. Він стоїть посередині слова. Слідуюче слово заяць. Заяць. У слові заяць де стоїть звук з? Правильно, першим. Ось давайте прочитаємо слово заяць. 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 Молодці. Тепер давайте прочита... назвемо слово газета. Газета. Де стоїть звук з у слові газета? Чи стоїть він першим? Правильно, він не стоїть першим. Він стоїть посередині. Ось тут ми його позначку поставимо посередині нашої смужки. Подивіться, будь ласка. Газета. Газета.
Так само і слово ковзани. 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 У слові ковзани звук з теж стоїть посередині. Тепер слово зошит. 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 Де стоїть звук з у слові зошит? З якого звука ми починали це слово? Правильно, зі звука з. Він стоїть в цьому слові першим. Давайте прочитаємо. Зошит. Зошит. Молодці. І ще два слова у нас залишилося. Слово коза. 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 Чи стоїть першим звук з у слові коза? Ні, він стоїть посередині слова. Ось тут. Давайте прочитаємо разом. Коза. Коза. І останнє наше слово медуза. Медуза. З якого звука ми починаємо слово медуза? Чи за звука з? Правильно, в слові медуза перший не звук з, він стоїть посередині. Давайте прочитаємо разом. Медуза, медуза. Молодці, дітки! А тепер давайте все ж назвемо ті слова, в назвах яких звук з стоїть першим. Зима, зима, заєць, заєць, зошит, зошит. Молодці, дітки! Правильно виконали всі завдання. Комарик показує нам картинку, де намальована коза, і пропонує нам промовити чистомовку.
За, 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 там іде коза. Зу, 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 ми побачили козу. Зи, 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 довгі роги у кози. За, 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 йди додому, коза. Зу, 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 погодуй козу. Зу, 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 ми ведем козу. Наш комарик літає груповою кімнатою, підлетів до вікна, побачив зиму, завірюху. Зарано я прокинувся, подумав комарик, бо на дворі ще зима. Сховався він у щілинку і заснув там до весни. Ось такі зимові пригоди сталися з комариком. Дітки, з яким звуком ви сьогодні познайомилися? А які слова зі звуком «з» ви запам'ятали? Що вас сьогодні здивувало на занятті? Молодці! На все добре, до побачення!